Батальйон ухилянтів та смертельне Д Т П. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Звузять проїзну частину. У Дніпрі планують звузити проїзну частину по Слобожанському проспекту. Мова йдеться про ділянку від вулиці Холодної до Магдалинівської. Тимчасові незручності пов'язані з реконструкцією самопливного каналізаційного колектору. Попередньо роботи триватимуть з сьомого серпня дві тисячі двадцять третього року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року. У документі зазначається, що по периметру зони виконання робіт повинні встановити тимчасові дорожні знаки та сигнальне освітлення на огорожі, затвердити тимчасову схему руху транспорту та й забезпечити безпечний рух для пішоходів. Розтрощило ногу. двадцять дев'ятого липня на підприємстві у Самарському районі Дніпра загинув п'ятдесятидев'ятирічний працівник. Він переміщував верстат за допомогою крану балки. Верстат повело, і чоловік не встиг відійти в безпечну зону. Йому розтрощило ногу. До приїзду швидкої потерпілому надавали домедичну допомогу. На жаль, врятувати чоловіка не вдалося. Він помер на місці. Батальйон ухилянтів. На українсько-угорській ділянці кордону затримали ухилянтів з Дніпропетровської області. Впродовж доби прикордонники затримали сім порушників, які намагалися незаконно потрапити до Угорщини та Румунії. Серед них троє жителів міста Покров. Чоловіки приїхали на Закарпаття та намагалися незаконно перетнути українсько-угорську ділянку кордону. Спроби ухилянтів незаконно потрапити в Угорщину зафіксувала фотопастка прикордонників. Усіх правопорушників доставили у прикордонні підрозділи. Після встановлення обставин справи їх притягнуть до відповідальності. Смертельне Д Т П. На трасі Дніпро-Кривий Ріг легковик збив пішоходів. Жінка померла на місці, а дитину госпіталізували. За попередньою інформацією, водій легкового автомобіля збив на пішохідному переході сімдесятичотирирічну жінку та хлопчика дев'яти-десяти років. Від отриманих травм літня жінка померла на місці. Дитину у тяжкому стані госпіталізувала бригада реанімації. Водія затримали, на місце працює слідчо-оперативна група. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами в соціальних мережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора. Бережіть себе та своїх близьких.